Доброго дня! Вас вітає студентка групи БДОА 1.13 Міняйленко Анна. Як завжди, створюємо папку "Лабораторна робота номер 15". В цій папці створюємо текстові документи Default із розширенням HTML, а також 4 папки Images, HTML та Style. В папці HTML створюємо 4 текстові документи зі розширенням HTML. В папці Images закидаємо всі фото, що потрібні нам для роботи. Повертаємося до документа Default та задаємо всі необхідні дані, підключаємо іконку та робимо автоматичний перехід на наступну сторінку. Дивимося результат наш. Заходимо в папку HTML, відкриваємо тест 1, задаємо необхідні дані, також підключаємо іконку та робимо перехід на наступну сторінку. Дивимося результат. В тестах 2, 3 та 4 повторюємо все в тій же самій послідовності. Дивимося наші результати. Потім задаємо бажані стилі до кожної із сторінок. Дякую за увагу!